Ну і тепер до України. Приклад Донбасу має наслідувати вся Україна. Так вважає Віктор Янукович. Президент похвалив рідний регіон за ефективну реалізацію реформ. Туди він приїхав на інвестиційний саміт. Уся країна має переходити на технічні євростандарти, додав глава держави. Янукович також нагадав, що Україна готується до підписання угоди про асоціацію і наголосив, що від цього залежить стабільність економіки і стандарти життя українців.
Сегодня это как никогда важно, когда мы, можно сказать, стоим на пороге принятия одного из стратегических решений – подписание договора об ассоциации с Европейским Союзом. План модернизации – это наше домашнее задание. Мы это делаем для себя. Нас никто не заставляет это делать. Мы знаем, что если мы сегодня не перейдем на европейские стандарты технические, наш товаропроизводитель будет дискредитирован на европейских и мировых рынках. Мы будем неконкурентоспособны.
Уже традиційно до приїзду глави держави містом поспіхом чепурили, навіть вручну мили пам'ятники. А комунальники зробили генеральне прибирання на вулицях міста. З 9 ранку рух транспорту обмежили. Вулиці Донецька у центрі та у районі виставкового комплексу «Експо Донбас» частково були перекриті. Паркувальні місця перегородили червоною стрічкою. На кожному світлофорі поставили патруль ДАІ. Біля входу до виставкового центру зібралися пікетувальники. Мешканці будинку на проспекті Дзержинського виступають проти забудови дитячого майданчика у їхньому дворі. До активістів вийшли правоохоронці і запропонували подати скарги у письмовому вигляді.